Велике жовте сонце повільно котилося по безкрайому небу. З самого ранку воно відкривало свої долоні і посилало світло на землю. Всі раділи і посміхалися золотобокому сонцю. Його тепла і щедрості вистачало на всіх. Але траплялося і таке, що припливали величезні гривасті хмари леви. Вони були такі великі, що затуляли усе небо. Вже декілька днів хмари леви не випускали сонце. Аж тут по краю неба пробігли табунами маленькі білі хмаринки. Вони так засумували від сірості довгих нудних днів, що їм просто хотілося трішки погратися, пуститися у танок білих павутинок на сірому полотні. Своїми забавами хмаринки зачепили великі сірі хмари леви, і ті, розгнівавшись, відштовхнули табуни малюків. Коли і велика, і малі хмари наближалися одна до одної, їх гуркіт було чути на весь світ. Велетенські ліси присідали, а гори закутувалися в тумани. Від того страшного реву прокинулося сонце. Воно хотіло допомогти, пустити трішки світла на землю. Але сірі хмари були уже чорними, і, здавалося, нічого не зможе зупинити їхнього гніву. Напружуючи всі свої сили, сонце змахнуло промінням, і на землю впало чарівне насіння. Вмить із тих золотих зерен виросли тисячі квіток, дивних, красивих, не схожих на жодну квітку на землі. Вони мали міцне стебло, чорну середину і вогненно-жовті листочки. Квіти вмить повернули свої голівки в бік сонця, і сталося диво. Із землі на небо вдарила така хвиля світла, що навіть чорні хмари леви не витримали такого сяйва і розбіглися, звільняючи безкрає чисте блакитне небо і золотобоке сонце.
Так з того часу і повелося. Як тільки вранці сонечко сходить на небо, та дивна квітка, яку люди величають соняшником, повертає свою голівку назустріч теплу і світлу. А ввечері, коли на небі з'являються зорі, опускає свою красу низько до землі, неначе ховає усю ту дивну силу світла. Дивна і велична квітка соняшник, ніби золотими стрічками прикрашає нашу землю.